Щось сказати? Ну. Ти мене розхвилювала дуже сильно, бо, <clears throat> бо знаєш, я знаю трошки твою історію. Не, не всі знають ту історію, як мама тебе народила. Я знаю, що ти народилась дуже маленька, дуже скоро. І мама каже, це моя квіточка. І вона, бачиш, і вона з тобою завжди всюди є. <clears throat> Дорогі во Христі, дорожіть своїми матерями, батьками і особливо любіть своїх дітей. Бо діти зробили вас татом і мамою. Любіть своїх дітей, бо через любов до дитини ми покажемо любов до Бога. Дорога Анна Марія, тобі щиро дякую за твій чудесний, чудесний концерт, що <clears throat> я думаю, що пробудить любого українця, розумієш, до, до того, що він <laughs> згадає, що він українець. І я дякую щиро тобі, дякую матусі, дякую Андрійові Мацьківу, він сьогодні тут з нами. Мені дуже приємно. І хочу маму привітати так само сьогодні з Днем Матері. Дорога пані Наталю, ходіть сюди. Ви так все фільмуєте уважно, але я хочу вас привітати з Днем Матері у вашій особі і всіх наших матерів. Нехай Господь Бог вас благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І всіх вас, матерів, нехай Господь Бог благословить. Дякуємо вам, дякуємо, прошу. А зараз я хочу Аню запросити. Ми вже сьогодні, якщо концерт, то концерт, і сьогодні з нагоди Дня Матері, ми зас-, вона заспіває пісню до, до матері, так? До Богородиці. Так, прошу. Будеш щось сказати чи ні? Так, Марія, Марія. Ти тут будеш?